Зараз поговоримо про найкращі практики впровадження П Р Р О. Вчасна каса вже чотири роки на ринку, і за цей час наші програмні каси впровадили більше тисячі компаній. Про те, як це відбувається, нам розповість керівник програмного сервісу для бізнесу «Вчасно.Каса» Євген Кушнірчук. Євгене, вітаю, радий бачити.
Привіт, Макс.
Е, то що, як у вас на ринку? Хто перемагає? Залізяки чи все ж програмні каси?
Дуже цікаве питання. Е, насправді, е, якщо так подивитися на цифри, то є чіткий тренд, що програмні каси перемагають. І е, я думаю, що доволі скоро е, залізних кас може не залишитись. От.
Це радує.
Але, звісно, звісно, зараз є певна регуляторка, яка не дозволяє повністю перейти в деяких сферах чисто на програмні каси. Тому залізяки ще є, вони будуть, так як є певні вимоги законодавства щодо працювання з залізними касами в певних сферах бізнесу. Окей, я тоді буду переходити до презентації, трошки розкажу про касу і про наші кейси. Добре.
Так.
Вчасна каса е, працює на ринку з дві тисячі двадцятого року. За цей час до нас приєдналися тисячі компаній, як малого, так і середнього і великого корпоративного бізнесу. І насправді ми з особливою вдячністю ставимося до кожного нашого клієнта, адже кожен кейс для нас – це унікальний досвід і унікальна історія, про яку ми хочемо ділитися з іншими і таким чином розвиваємо і себе, і клієнтів. Нам було дуже цікаво розказати про компанії, які вже з нами або частково інтегруються, або вже з якими ми співпрацюємо. І для нас було важливо підібрати щось неординарне, тому що розказати просто про кейс, як якась компанія впровадила П Р Р О, не, ну, не дуже цікаво. Цікаво, коли є якась ізюмінка, цікаво, коли був якийсь виклик для нас або для компанії. І тому ми підібрали тут таку невеличку добірку, от, тож буду до неї переходити. В першу чергу поговоримо про а, таку компанію, як «Копієчка», а саме про те, як за досить короткий проміжок часу ми змогли впровадити Вчасно каса в усій мережі. Також на прикладі книгарні «Є» я розкажу, як ми автоматизували роботу інтернет-магазину і таким чином заощадили кошти для всієї мережі, і також змогли оптимізувати процеси за рахунок того, що не було додаткових витрат на персонал, який мусив обслуговувати їх. Поділимося актуальним кейсом Чистенько, які завчасно та з мінімальними витратами змогли підготуватися до блекаутів. І наостанок проговоримо про не менш значну сферу вендингу та кас самообслуговування. Там є фіскалізація, і вона є обов'язковою, стала обов'язковою, тому будемо проговорювати кейс компанії BigWash. Отже, буду починати з копієчки. Як ви бачите, тема і назва цього слайду – це «Як за один місяць перевести мережу на П Р Р О». Чому цей кейс особливий? Часто існує упередження, що перехід на П Р Р О – це якийсь дуже тривалий процес. Так, це дійсно є таке, але все залежить від того, які, від серйозності намірів самого клієнта і наскільки він готовий вкладатися в це. Для нас е, кейс з копієчкою – це про те, що компанія довела, що перехід може бути не лише швидким, а й надзвичайно ефективним. Я хочу, щоб ви просто розуміли об'єм всіх ресурсів, які треба було докласти до того, щоб зробити цей перехід. Подивіться, у компанії більше чотирьохсот магазинів, в них покриття шістнадцять областей і понад дві тисячі людей, які працюють з ними. Уявіть собі цю махіну з усіма бізнес-процесами і який виклик стояв перед ними для того, щоб перейти. Багато з вас знають цю мережу. От, тому, що саме цікаве, і вони, попри цей, попри ці непрості часи, вони продовжують активно відкривати нові торгові точки. Чому нам цікаво про це сказати? Тому що на момент початку нашої співпраці з дві тисячі двадцять третього року, а саме з липня ми почали співпрацювати, мережа вже мала кілька сотень магазинів. Магазини – це одне, каси інші. І каси – це інше, тому що один магазин може в себе вміщати декілька кас, дві, три, більше кас. Тому уявіть собі, що кас там було ще більше. Однак замість поступового переходу компанія витратила приблизно місяць на повний перехід на П Р Р О. Уявіть, місяць на те, щоб в більше ніж в чотириста магазинів перейти на нового провайдера. Але це було не просто підключення. Задача стояла ще важче, тому що коли ти підключаєш мережу, це одна справа, але геть, геть інша справа, коли тобі потрібно з одного провайдера з поточними бізнес-процесами перейти на геть іншого провайдера.
Чи були проблеми? Та, звісно, були. Е, чи було це важко? Звісно, було важко. Але Копієчка не тільки блискавично, блискавично підключила наші каси, але й оперативно перейшла з одного провайдера на Вчасно.Каса. Чому? Були певні проблеми з іншим провайдером, ми змогли забезпечити стабільність. Тому що стабільність для нас є пріоритетом в роботі з нашими клієнтами. Як я вже казав про стабільність, це ще підтверджується тим, що ми майже забезпечили стовідсоткову стабільність у роботі кас. Те, чого інші забезпечити не змогли. Для нас був певний пріоритет, ми їм віддали це рішення, ми його підтримали, підтримували зі своєї сторони, оптимізували архітектуру і таким чином змогли повністю створити умови, в яких ця стабільність працює і працює, і буде працювати надалі. Зараз, зайшовши в будь-який магазин Копієчки, ви отримаєте чек саме від Вчасно.Каса. Мережа повністю відмовилась від користання фізичних кас. Більш того, мережа не використовує резервного оператора, ну, резервного провайдера П Р Р О. Що це означає? Що ступінь довіри до Вчасна каси максимальна, тому що ми є єдиними, хто надає їм такі послуги. А, хочу поділитися ще одним кейсом про книгарню Є. А, хто не знає, а я думаю, що багато хто знає, що це доволі розповсюджений магазин, в якому ви можете купляти книжки. І насправді П Р Р О та інтернет-магазини буквально створені один для одного. Адже П Р Р О можна використовувати без локальних застосунків, що чудово підходить для формату онлайн-торгівлі. І сьогодні я хочу поділитися кейсом, який яскраво демонструє ці переваги. Це досвід відомої мережі книжкових магазинів «Книгарня Є». Крім інтернет-магазину, «Книгарня Є» має стаціонарні торгові точки. Але сьогодні я хочу проговорити саме про кейс нашої співпраці з інтернет-магазином і як нам вдалося оптимізувати частину бізнес-процесів для них. До впровадження П Р Р О процес був доволі складним. Вся справа в тому, що у посилку потрібно було вкладати паперовий чек. Коли вам комплектують посилку, вам треба видавати чек, і це частина процесу, яка доволі ресурсоємка, і вона вимагає від ну, вимагає додаткових витрат на організацію цього процесу. Це означало додаткову роботу для працівників складу, які вручну фіскалізували продажі. Зараз вже працює набагато простіше, після того, як ми почали впровадження, як тільки замовлення оформлено і оплата пройшла успішно, система автоматично відправляє запит на фіскалізацію. Працівники складу тепер зосереджуються лише на пакуванні та відправленні товарів, а вся фіскалізація відбувається автоматично. До речі, можете побачити, як виглядає електронний чек. Чому цей кейс взагалі для нас показовий? Вся справа в тому, що у випадку книгарні Є впровадження програмних кас і як наслідок повна автоматизація видачі чеку значно спростили процеси у компанії. Окрім цього, книгарня Є стала мало не першою компанією, яка активно почала використовувати у своїй роботі саме електронні чеки і доставляла їх на месенджери покупцям. Кейс книгарні Є – це чудовий приклад того, як П Р Р О може значно спростити процес фіскалізації. Перейду тепер до іншого цікавого кейсу – це мережа Чистенько. І а, певні обставини змусили великий бізнес думати про те, як облаштовувати свої бізнес-процеси при роботі, у роботу під час блекаутів. Хотілося б ніколи не знати, що таке блекаути, але бізнес адаптується, і ми разом з ним допомагаємо йому адаптовуватись до цих е, процесів. Здавалось би, що все дуже просто. Ти можеш прийти, е, встановити дизельні генератори. Знаєте, як кажуть, країна дизельних генераторів. Але коли в тебе там п'ять магазинів, це окей, коли десять теж, коли в тебе двісті, це вже ну, накладно, так.
Накладно, м'яко кажучи.
Коли в тебе їх там більше двохсот, ти вже починаєш розуміти, що десь в тебе є можливість їх поставити, десь ти не можеш їх поставити. І, звісно, мережа на частині своїх магазинів, де це можливо, використовує генератори. Та, на жаль, ну, не всюди можна поставити. Чистенько прийняли рішення впровадити мобільні каси, які можна встановити на смартфони. І це було одним з рішенням, який допоміг їм подолати проблему цих блекаутів. Ми з Чистенько співпрацюємо ще з дві тисячі двадцять першого року, саме тому з цією ідеєю вони звернулися саме до нас. Рішення запиту став мобільний застосунок «Вчасно.Каса». Так як він поєднує у собі роботу з товарами і фіскаліза-, фіскалізацію і прийом різних видів оплат, що стало єдиним рішенням, яке допомагає перекрити цю проблематику.
Як це працює? Щодня мобільний додаток, додаток «Вчасна каса» по ей пі ай синхронізується з обліковою системою та завантажує актуальний перелік товарів. Товарів, цін і ряд ще іншої інформації, яка необхідна для коректної роботи. Коли звіт, коли світло зникає, додаток переходить в офлайн режим. Коли світло відновлюється, додаток у фоновому режимі виходить з офлайн режиму, в фоновому режимі синхронізується і дає можливість безшовно надалі працювати і видавати чеки. Навіть за відсутності інтернету мобільний додаток продовжує роботи. Що цікаво, що для цього не потрібно було значних фінансових вкладень. Більшість торгових точок вже мали мобільні телефони. Тому цей перехід, він був, ну, не самим болючим, скажімо так, для е, компанії. Щодо причин, чому цей кейс можна назвати успішним і показовим, ну, я думаю, що тут все очевидно. Окрім економії і збереження лояльності своїх покупців, мобільні каси мають майбутнє і після завершення блекаутів. До речі, компанія розуміє, що і ми розуміємо, що блекаути колись <laughs> закінчаться, є, були зроблені певні інвестиції у мобільні, ну, на те, щоб проінсталювати мобільні додатки, десь докупити щось, якісь планшети або мобільні пристрої, на яких буде встановлена вчасна каса. Та мережа планує використовувати мобільний додаток для розвантаження черг у пікові сезони та для перевірки цін на полицях. Це, до речі, альтернативний сценарій, як може бути застосований мобільний додаток. Ще один цікавий та показовий кейс – це фіскалізація вендингових апаратів і кас самообслуговування. Справа в тому, що є певний зараз обов'язок видавати чеки е, саме на таких е, сфер, у таких сферах бізнесу, і він поширився і на апарати самообслуговування. Зокрема, цей виклик постав перед компанією BigWash. А ще раз проговорю, що BigWash – це один із найвідоміших виробників обладнання і програмного забезпечення для мийок самообслуговування. У процесі було у нас багато челенджів. Як, а саме, ну, от, здається, ніби тривіальна задача, треба поставити П Р Р О, але було дуже багато питань. Питання, куди встановити взагалі програмне забезпечення, як видавати чеки, Як інтегрувати це все з системами оплати? І саме головне, саме головне, те, що є нашим основним пріоритетом у роботі, це як зробити так, щоб продукт працював стабільно. Тому що, як я вже казав, стабільність у роботі, коли ти працюєш з податковою, це дуже важливо. Тому що є певні очікування від тебе, як від провайдера, що ти мусиш організувати стовідсоткову доставку всіх чеків до Державної податкової служби. І це був один з дуже серйозних викликів для нас. Рішення ми знайшли, звісно, і це було встановлення локального застосунку. У нас є так званий Device Manager. Багато хто про нього знає. Ми вирішили встановити його на сервері мийок BigWash, там, де вони розповсюджують свої мийки, там, де вони встановлюють свої мийки або працюють зі своїми партнерами. І це дозволило зберігати офлайн-номери, що забезпечує безперервну, безперервну фіскалізацію навіть за умов відсутності, повного відсутності інтернету. Щодо видачі чеків, компанія вирішила не обмежувати клієнтів у виборі. Система працює так, що якщо людина хоче отримати чек в електронному вигляді, вона просто бере свій девайс, сканує к'ю ар-код і отримує цей чек у електронному вигляді. Якщо є бажання отримати у друкованому вигляді, ти також можеш це зробити через роздрук... ну, через роздрукування звичайного друкованого чеку, через засоби, які встановлені апаратно у провайдера. От. Хоча, знаєте, з нами ділився BigWash даними, і вони сказали, що більша частина клієнтів віддають свою перевагу саме електронним чекам. По-перше, це зручно, по-друге, ти завжди можеш його зберегти, а не десь загубити, знаєте, як хтось в кишеню просто кидає, вкидає, кидає і все, і воно там загубилось.
О, так.
Щодо процесу впровадження. Процес впровадження у нас зайняв майже чотири місяці. Ми вважаємо, що з однієї сторони, якщо так подивитися на чотири місяці, воно здається, що це дуже багато часу. Але коли ти робиш це вперше, для тебе воно так не здається. Тому що ми, ми не знали, як зробити це так, щоб, ще раз підкреслюю, щоб воно працювало стабільно. Згодом ми дійшли до цього, і зараз у подальшому для, для всіх партнерів BigWash, які використовують їх обладнання, процес фіскалізації триватиме до години. Тобто приходить до них партнер, хоче підключити фіскалізацію, оп, і через годину ти вже маєш можливість видавати чеки. Тому е- що потрібно врахувати? Що потрібно врахувати, що Таким чином ми даємо можливість партнерам BigWash економити на часі впровадження і мати також стабільне рішення по фіскалізації. Наразі в мене все. Я хотів би подякувати за увагу. І насамперед висвітлення цих найкращих практик використання програмних кас є дуже крутим. І це такі унікальні кейси, ну, унікальні, я би сказав, знаєте, виклики, які ми відібрали серед усіх, які у нас були в практиці. Але також я хотів би підсвітити іншу думку. Я зараз висвітлював саме е, насамперед крупний бізнес, але для маленького бізнесу у нас також є рішення, і ми зараз активно допомагаємо маленькому бізнесу. У нас є можливість видавати триста чеків в місяць за умови, якщо ти користуєшся однією касою. Тобто звичайний ФОП може прийти, якщо в нього є один касовий апарат, і він хоче видавати чеки, працювати в правовому полі, він може це робити абсолютно безплатно. З липня місяці, ми, місяця ми ввели нову модель, яка дозволяє це робити. Тому це було стратегічне рішення, яке направлене саме на допомогу малому бізнесу під час цих непростих часів. В мене все. Я дуже дякую, Макс.
Угу.
Будемо тоді завершувати, да?
Так, я тобі скажу, що це, окрім того, що круто, це ще й цікаво слухати, коли український бізнес впроваджує програмні каси. Тож я дуже дякую тобі за доповідь.
Дякую.